Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! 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 Будьмо, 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 гей, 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 а журбу забудьмо, гей, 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 власне рід не гудьмо, гей, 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 будьмо, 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 гей, гей, гей. А в нас корінь козацький, тож ми дівки налий. Нас не схопить зненацька недруг хитрий і злий, тож за вдачу крилату і за правду сповна перехилимо, браття, дружній келих до дна. Будьмо, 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 гей, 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 а журбу забудьмо, гей, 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 власний рід не гудьмо, гей, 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 будьмо, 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 гей, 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 хай не праця Миколи, хай сміхається рід, тож по колу, по колу братства чарку пустім, пересилим незгоди, зборем дни гіркі. Ми ж козацького роду, ми такі, ми такі. Будьмо, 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 гей, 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 а журбу забудьмо, гей, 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 власний рід не гудьмо, гей, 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 будьмо, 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 гей, гей, гей. Лихо з поглядом лютим не дивись у вікно, бо по-нашому буде все одно, все одно. Вдачу маємо горду і пісні в нас дзвінкі. Ми ж козацького роду, ми такі, ми такі. Будьмо, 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 гей, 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 а журбу забудьмо, гей, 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 власний рід не гудьмо, гей, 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 будьмо, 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 гей, гей, гей. Гей, гей, гей. Гей, гей, гей. Будьмо, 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 гей, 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 а журбу забудьмо, гей, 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 власний рід не гудьмо, гей, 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 будьмо, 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 гей, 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 будьмо, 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 гей, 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 а журбу забудьмо, гей, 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 власний рід не гудьмо, гей, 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 будьмо, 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 гей, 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 будьмо.
Будьмо, будьмо, гей, гей, гей. Будьмо, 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 гей, гей, гей. Гей, гей, гей. Гей, гей, гей. Будьмо, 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 гей, гей, гей.